Друзі, вітаю з Норвегії, компанія eAuto. Зараз будемо завантажувати два електромобіля. Авто придбали для наших клієнтів. Автомобілі вийшли за дуже гарною ціною, в гарних комплектаціях. Перший автомобіль — це в нас Nissan Leaf, 2018 рік, 100 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль в комплектації Lounge Edition. Дана комплектація цікава тим, що на європейський ринок вийшло 1800 штук. Це щось між Tekna і між N-Connecta. Автомобіль має комбінований салон, шкіра, ProPilot. Авто без пошкоджень, перевіряли, повністю в рідній фарбі. Два кабеля в нас в комплекті. І, як завжди, з Норвегії це такий приємний бонус. Комплект коліс, приблизна вартість їх 500-600 євро. Даний автомобіль підібрали для клієнта з міста Львів, і авто вийшло 11 800 повністю під ключ. По даному авто у нас є огляд. Можете зайти, переглянути, там є повністю огляд даного автомобіля, тест-драйв, скільки часу заряджається від CHAdeMO, скільки в домашніх умовах. Тестували функцію ProPilot, скільки реально автомобіль проїде в реальних умовах експлуатації. Залишаю посилання. Переходьте, оглядайте, ставте лайк, якщо вам цікаво. І другий електромобіль — це Renault Zoe, також максимальна комплектація. Автомобіль придбали для клієнта з міста Франківськ. І що саме головне в даному авто, це 44 тисячі кілометрів пробіг. Ми працюємо на результат. Обов'язково знайдемо електромобіль для ваших потреб, за вашим бюджетом і за вашими параметрами. Тому, друзі, якщо ви планували придбати електромобіль, Telegram-канал в шапці профілю, закріплюю тут до відео. Робіть це якомога швидше, бо тому що ближче до нового року це вкрай буде неможливо. І я думаю, що місяць грудень ми вже замовлень брати не будемо на покупку. Часу небагато. Тому, друзі, з вами була компанія eAuto. Підберемо авто під ваш бюджет, за вашими параметрами і для ваших потреб.